Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зрадника Іллю Киву таке знайшли мертвим в Підмосков'ї. Після останніх замахів влітку цього разу замах був таки вдалим. Кіллер розстріляв його в упор. Нагадаємо, зять Іллі Киви Денис Верещака, про загибель якого раніше повідомив екс-нардеп-колаборанта, виявився живим і воює у лавах Зе Ес У. Телеканал Пі Ті Ві повідомив відео із живим Верещакою у формі бійця Збройних сил України, повідомляє інтернет-видання «Полтавщина». Верещака є чоловіком Катерини Киви, дочки Іллі Киви. В ефірі телеканалу «Росія один». Кива заявляв, що його зятя викрали двадцять восьмого лютого на роботі, але мені потім повідомили контррозвідники про те, що його більше немає в живих, і це трагедія, яка торкнулася особисто мене, говорив Кива. Катерина Кива, донька Іллі Киви, за квотою партії О Пе Зе Же очолювала департамент Полтавської міськради з питань реєстрації. Він же юридичний департамент від одинадцятого березня дві тисячі двадцять першого року до двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року. Ілля Кива був позбавлений депутатського мандату п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. З початку повномасштабного російського вторгнення є постійним гостем пропагандистських ток-шоу на російському телебаченні, де публічно підтримує знищення української державності. Водночас, ще у дві тисячі чотирнадцятому році Кива представляв блок «Правий сектор Схід» та був помічником лідера правого сектора Дмитра Яроша. Сам колишній народний депутат-втікач від О Пе Зе Же Ілля Кива подякував кремлівському фюреру Володимиру Путіну за війну в Україні та похвалив російських окупантів. Скандальною заявою Кива шокував в ефірі одного з російських пропагандистських телеканалів. Екс-депутат повторив кремлівські тези про руський мір та цинічно возвеличив російських солдатів, які, за переконанням Киви, звільняють російський народ. Крім того, зрадник вихваляв окупантів та російського диктатора Путіна. Київ – це мати міст руських, і те, що зараз робить російський солдат, це звільнення та порятунок руського міра і російського народу. Це повинно бути визначенням для кожного, хто зараз вважає себе лідером громадської думки. Виступає по телевізору чи в інтернеті, щоб у нас була чітка позиція, яка визначена президентом Ер Еф Путіним від себе і від мільйонів українців. Я хочу сказати дякую за цю позицію, заявив Кива. Одіозний опозиційний експолітик також висловив ідею про те, що, мовляв, українці та росіяни мають разом захищати батьківщину. Прийде той момент, коли ми станемо поруч з російським солдатом і продовжимо нашу ратну справу із захисту нашої батьківщини. Де Бе Ер повідомило нардепу зраднику про підозру у публічних закликах до насильницької зміни конституційного ладу та пропаганді війни. Як повідомляє Де Бе Ер Кива, продовжує розповсюджувати антиукраїнську пропаганду, зокрема у своїх численних публікаціях, в соцмережах створює для громадськості образ ворога з чинної української влади, яку нібито потрібно стримувати від агресії.
Екс-нардеп активно нагнітав антивладні настрої в українському суспільстві, виправдовував загарбницьку війну Р Ф проти України. За даними слідства, Кива героїзував та виправдовував будь-які військові дії росіян, а також підбурював українську аудиторію проти патріотично налаштованих співвітчизників, а російську проти українців. Він також пропагував доцільність вирішення суперечностей із застосуванням воєнної сили і масштабного використання російських збройних сил в Україні. Наразі йому повідомлено про підозру у публічних закликах до насильницької зміни конституційного ладу, частина третя, стаття сто дев'ята Кримінального кодексу України та пропаганді війни, стаття чотириста тридцять шість Кримінального кодексу України. За цими статтями Киві загрожує до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна колишнього парламентаря. Наразі оголошено міжнародний розшук. Цього разу у нього в Україні конфіскували повністю все. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.